Історія із запальної дискусії президента Зеленського із президентом Трампом, і це президентом Венсом, яка відбулася 28 лютого 25-го року у овальному кабінеті, цілком справедливо обурила багатьох українців, мовляв, як керівники штатів поводяться із нашим президентом. То модь як Зеленського, не подобається, то він без належної поваги розмовляє із господарем овального кабінету. Однак, певен, в той момент, навряд чи хтось згадав епізод, де Зеленський виганяв у Борисполі із залу засідань розбійника. Пам'ятаєте? Якщо ні, то я вам нагадаю, 10 липня 2019-го президент Зеленський публічно вигнав з наради секретаря Бориспільської міської ради Ярослава Годунка. Це відбулося під час обговорення проблем бориспільської лікарні. Годунок постійно щось вигукував з місця, на що Зеленський сказав, що знає про його судимість за розбій і просить вийти із зали. Ярослав Михайлович, це ви, Микола Ви вийдіть, Вийди розбійник ти. Плохо чуєш мене. Я вас спрашиваю, це ви йдіть, будь ласка. Будьте на райадміністрації сидіти кричати. Я а мені все одно де ти. У цій історії Зеленський хіба не вимагав від годунка костюма і краватки смарагдового кольору. А так, Трамп Трампом, помножений на Венса або Єрмака. До слова, цей самий Ярослав Годунок спочатку Великої війни став добровольцем ТРО.